Вас вітає 18-й садочок «Горобинонька». Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, воду сковує у кригу. В дружбі з дітлахами усіма. Здогадались, хто вона? Так, малята, це зима. Зима – це неймовірно красива пора. В цей час природа відпочиває. Річки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніжок, а коли з неба падає багато-багато снігу, все навкруги стає білим-білим. Дерева і кущі вкриті білою ковдрою, що переливається на сонечку. Малята, а ви знаєте, де живуть сніжинки і як вони утворюються? Сніжинки живуть високо в небі. При мінусовій температурі краплинки води кристалізуються і перетворюються на крижинки. Коли утворюється велика кількість крижинок, тоді із хмар на землю починає сипатись сніг. Сніжинки такі ніжні, пухнасті і дуже красиві. Малята, сьогодні знов на долоньку мені упала сніжинка. Вона хоче з вами погратися і порозважатися. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна пограти снігом на подвір'ї. Тож на подвір'я вирушаємо і сніжинкою пограємо. Чекає нас уже зима, погратись хоче жартома. Малята, дуже цікаво і весело можна пограти і порозважатися із снігом. Із снігу можна зліпити різні фігури і казкові персонажі, великих і маленьких сніговичків. Якщо взяти на прогулянку фарби, то можна розфарбувати сніг і зробити його кольоровим, а сніговичкам домалювати щічки, носики, прикрасити їм одяг. Ось які гарні сніговички виходять. Малятам дуже подобається малювати на снігу. Можна намалювати різних звірів, птахів, а ще розфарбувати бурульки, зробити їх кольоровими, схожими на цукерки. А як цікаво малювати снігом на стінах і на парканах.
Зі снігу можна ліпити смішних персонажів прямо на деревах, а ще можна їх оживляти, придумуючи їм різні обличчя. А коли на гілках багато снігу, то там обов'язково можна вгледіти снігових жителів. Спробуйте їх відшукати. За допомогою формочок для пісочниць можна побудувати і приготувати всілякі снігові торти і частування. А з великих формочок побудувати велику крижану фортецю. На снігу можна грати в класики і хрестики-нолики. Хоч і взимку на вулиці холодно, але можна придумати багато ігр, забав і розваг. Коли багато снігу, можна зліпити великого кумедного сніговичка. Радісно та весело можна покататись на санчатах та з'їхати з гірки. На ковзанці покататись на ковзанах, спритно побігати на лижах, збудувати із снігових кульок снігову вежу та весело погратися в сніжки. Ну що, малята, пограємо в сніжки? Тож вставайте і разом зі мною гру починайте. Сніжки граємо охоче, грають всі, і хто захоче, а морозець он який грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, пострибай, ти від сніжки не тікай, сміливіше наступай. Молодці, малята, якщо ви грали разом зі мною, а якщо ні, то коли на дворі буде сніжок, обов'язково пограйте в сніжки. Біленькі, пухнасті, літають, як мухи, вкривають довкола все теплим кожухом. Малята, давайте пограємо в гру «Розкажи про сніг». А сніг який? Білий чи синій? Так, білий. А сніг важкий чи легкий? Сніг легенький. Сніг теплий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Так, падає.
Сніг стрибає чи кружляє? Сніг кружляє і падає на землю. Отже, сніг який? Білий, пухнастий, легенький, холодний. Малята, подумайте, а на що схожий сніг? Здогадались? Сніг схожий на морозиво, на солодку вату, на манну кашу і на красиві квіточки. Коли йде сніжок, малятам так і хочеться скуштувати сніжинку, але цього робити не можна, тому що сніг брудний і холодний, і можна застудитися і захворіти. Малята, сьогодні на занятті ви багато дізналися про те, який сніг і на що він буває схожий. А сніжинка показала вам, як можна погратися і порозважатися із снігом взимку. Я пропоную вам, малята, коли на подвір'ї буде багато-багато снігу, вийти, погратися з ним і порозважатися, зліпити кумедного сніговичка, покататися на санчатах. А ще, малята, я буду чекати від вас на малюночки, які ви намалюєте на снігу. На цьому, малята, я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення. До нових зустрічей!